Попри те, що Frederique Constant наразі належить японському концерну Citizen, бренд залишається абсолютно швейцарським, як за формою, так і по суті. І все також пропонує одні з найцікавіших класичних моделей в різних цінових діапазонах, від більш доступних до дорожчих мануфактурних. Ми сьогодні приміряємо якраз доступнішу модель, яка тим не менш виглядає прекрасно. Наш сьогоднішній герой Frederique Constant Classics має класичний круглий корпус зі сталі з гальванічним покриттям золотом діаметром 40 мм при товщині 10,3. Циферблат кольору слонової кістки під сапфіровим склом має гільширований центр з візерунком в стилі Кло де Парі. Далі друковані контрастні римські цифри на гладкій поверхні з легким ефектом сонячного проміння. На периферії циферблата розташована друкована хвилинна шкала. На третій годині маємо апертуру дати. Час відраховує чудові стрілки яблука в стилі Бреге. До годинника пасує коричневий шкіряний ремінець з декором під крокодила з класичною застібкою пряжкою. Водозахист 50 метрів. Крізь прозору задню кришку бачимо механічний калібр FC-303 на базі Sellita SW200 з запасом ходу 38 годин. Чудовий варіант для фанатів класичного дизайну.